Напередодні Дня місцевого самоврядування міський голова Володимир Максим провів урочистий прийом, на який були запрошені ветерани Красноградської міської ради, депутати, котрі в різні роки представляли в міській раді інтереси громади. У своїй промові Володимир Максим висловив слова щирої вдячності на адресу тих людей, які чимало років свого життя присвятили служінню громаді.
Большое спасибо, что вы здесь с нами. Большое спасибо, что вы не только здесь с нами, вы всегда можете подойти и дать добрый совет. Я знаю, что мы всегда можем опереться на вашу поддержку. Это касается не только присутствующих в этом зале, это все касается всего ветеранского корпуса, да всем ветеранам, наверное, не в зависимости от того, что где мы работали, в местном самоуправлении, работали ли в сельском хозяйстве, в промышленности. Но то, что вы нам оставили, мы постараемся хотя бы возродить, потому что сложно, сложное время, но у нас есть надежда, у нас есть желание, да, наверное, и появится возможность.
У цьому році при Красноградській міській раді було створено первинну ветеранську організацію. Її очолила Людмила Меркулова, яка теж була присутня на святі.
У місті Краснограді ми пережили разом із територіальною громадою і всі радості, і всі біди, і пов'язані були зі святами і з горестями цього міста. І мені дуже приємно, що саме при цьому міському голові відбулася така, я вважаю, знаменна подія в житті ветеранів місцевого самоврядування, що створилася первинна організація ветеранів міської ради.
Оптимізму і хорошого настрою всім присутнім додали творчі виступи учнів школи естетичного виховання та місцевих естрадних виконавців.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях нових вітрів. Татові слова, Україна це я. Мамині пісні, Україна це ми.